12 на годиннику, в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про післясвяткове загострення у росіян. Знову б'ють по цивільних, зокрема під ударом Одеса, Херсон та Київщина. Також ворог посилив натиск на фронті, тож тепер має більше втрат. Ну і кілька слів про погоду. То чи буде ще похолодання? Розповім, як тільки ви підпишетеся на наш канал, натиснете лайк та дзвіночок. Стрілянина у Києві. Кілька годин тому у Святошинському районі чоловік отримав вогнепальне поранення. Хто стріляв, з'ясовують. Із власних джерел ТСН стало відомо, що нападники втекли із місця подій. Нині там працює поліція, кінологи та медики. Правоохоронці встановлюють усі обставини і шукають осіб або особу, які причетні до злочину. Відомо, що потерпілому 42 роки, чоловік нині у лікарні, опитати його можливості у поліцейських поки не було. Слідчі розпочали кримінальне провадження «Замах на умисне вбивство». Перемир'я, якого немає, росіяни продовжують атакувати Україну. Лише уночі сили оборони знищили 38 із 54 ворожих дронів, 16 імітаторів локаційно втрачено. Залітали безпілотники групами у наш повітряний простір і вранці. Київщина, Черкащина, Полтавщина, а ще східні регіони відбивали ворожу атаку. Унаслідок найбільше пошкоджень на Одещині та Київщині. У Бучанському районі загорівся будмайданчик, пошкоджено приміщення заміського комплексу, 6 приватних будинків, 4 автомобілі, а ще господарські будівлі та гаражі. Ніхто із місцевих не постраждав. Троє людей постраждали внаслідок масованої нічної атаки на Одесу. Росіяни скерували на місто три десятки дронів. Вони цілили у спальний район зі щільною забудовою багатоповерхівок. Там спалахнули пожежі, димом оповило і кілька сусідніх районів. Вибухами пошкоджені також автівки та навчальний заклад. Про те, як одесити пережили ніч, розповість Сергій Осачук, який теж мешкає у атакованому районі.
Близько 10-ї вечора пролунала повітряна тривога, і військові повідомили, що у морі неподалік Одеси накопичується цілий рій російських ударних безпілотників. Коли їх стало зо три десятки, дрони масово ринули на місто. Одесити спочатку почули вибухи у небі, працювала протиповітряна оборона, а згодом шахеди з великої висоти почали атакувати спальний район. Люди кажуть, від вибухів дрижали стіни і сипалося скло. Троє мешканців багатоповерхівки отримали поранення від скла та уламків. Медики одразу надали їм допомогу.
Швидка допомога була, но я розумів так, що двух стариков отправили в 10-ю больницу, сердце там, что такое вот, а физически не пострадали.
Вон воронку видели, ну, взрыв и все.
Повылетало вон. Все вылетело. Мы с женой вон в комнате той были, я ее накрыл. И нормально. Там осколок попал ей в ногу, царапина, ничего страшного.
Я там спала на кровати, я сразу под кровать легла и думала один раз спокойно, потом второй, потом третий. И я так проползла, и у нас такая арка железобетонная, и там сидела до конца обстрела. А потом ко мне прибежала внучка, волновалась сильно, хотела меня забрать. Я говорю: нет, я уже никуда не пойду, сейчас зима.
За півгодини в місті масово палали пожежі, а очевидці повідомляли про численні прильоти. Майже сотня рятувальників намагалися не допустити розповсюдження вогню на сусідні будинки.
Під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу.
Пожежі ліквідували оперативно, але дим та гар у місті трималися аж до ранку. Тож постраждалим одеситам довелося сидіти по підвалах, бо через розбиті вікна важко було дихати у квартирах. З самого ранку до пошкоджених будинків прибули комунальники, аби ліквідовувати наслідки масового обстрілу. Внаслідок ворожої атаки в трьох школах міста вибито загалом понад 90 вікон. Дві з них сьогодні працюватимуть в дистанційному режимі. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Літня жінка загинула, двоє чоловіків поранені. Такі наслідки атаки дронів на Білозерку, це Херсонщина. Ще одна жінка отримала мінно-вибухову травму після обстрілу Зеленівки. Загалом за добу в області семеро поранених. Лише у Херсоні російські терористи потрощили дитячий садок, три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Харківщину загарбники атакували кабами і дронами. Вибух авіабомби убив 26-річного чоловіка і 54-річну жінку у Петропавлівці. А у селі Івашки дрон «Камікадзе» влучив у 24-річного чоловіка, який їхав на скутері. Він загинув. Поранені є у Куп'янську та Гороховатці. Також обстрілами пошкоджено електро- та газові мережі. Без світла залишається кілька населених пунктів. Одна людина поранена, зруйновано 9 приватних обійсть унаслідок авіаударів по Сумщині. У Краснопільській громаді рятувальники гасили пожежу у двоповерхівці, а у Білопільській з-під завалів визволили песика. Жалібне скауління надзвичайники почули, коли після прильотів обстежували територію. Налякану тварину передали власниці. На Запоріжжі під ворожим вогнем було 12 населених пунктів. По них окупанти завдали понад 500 ударів. Лише дронів використали більше 300. 5 родин залишилися без житла. Дрони «Камікадзе» загарбники запускали і на Дніпропетровщину. У Нікопольському районі пошкоджені 3 приватні оселі, адмінбудівля та електромережі. У Синельниківському горіло житло та авто.
Раптовий і провальний російський наступ на Запоріжжі. Великою колоною із близько 40 одиниць бронетехніки та 300 піхотинців окупанти рушили на позиції наших військових. Аеророзвідники 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади виявили їх ще за 8 кілометрів і одразу почали нищити ворожі БМП, БТРи, танки та квадроцикли. Подекуди російським штурмовикам вдалося підійти на відстань мінометного і навіть стрілецького вогню. Утім, за кілька годин бою окупанти втратили до 70% бійців та техніки і відступили. Загалом же, після так званого великоднього перемир'я від росіян, коли штурмові дії на фронті дещо впали, нині московити знову нарощують натиск. Зафіксовано 165 бойових зіткнень. Найбільше 61 протистояння на Покровську. Тут українським воїнам вдалося відкинути противника південніше Удачного, інформують аналітики порталу Deep State, а ще зупинити мотоциклетний наступ окупантів біля Костянтинівки у селі Деліївка. Швидке просування росіян до однієї із лісосмуг припинили бійці 28-ї ОМБР. А от на Дніпропетровщині, у районі села Дніпроенергія, де тривають бойові зіткнення, ворог має певні просування вперед і, до слова, знову збільшує кількість ударів кабами. Цієї доби їх скинуто на позиції ЗСУ 253, це у половину більше, ніж останні кілька днів. Проте це не вплинуло на відбивання російських штурмів. Ну а ще наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 10 районів зосередження особового складу ворога, також їх озброєння та військової техніки і 2 пункти управління. А щодо ворожих втрат на полі бою, то, за даними Генштабу, у росіян мінус 1130 військових злочинців, яких вони називають воїнами. А від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими окупаційна армія має понад 943 тисячі особин. За учора знищено 4 танки ворога, 19 бронемашин та 134 автівки. Також спалено 26 артилерійських установок та систему ППО росіян. Загалом збито 370 літаків та 335 гелікоптерів агресора. Ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, одна субмарина та пором-заправник ворога. Соколи, чий політ убивчий для ворога, міні-гради запорізького виробництва із такою назвою швидкі і маневрені, успішно нищать загарбників по всій лінії фронту. Благодійники виготовляють їх із трофейних реактивних систем залпового вогню, встановлюють на позашляховики необхідне додаткове обладнання і передають захисникам. Зокрема, воїнам добровольчого батальйону імені Шейха Мансура бойову роботу міні-реактивних систем залпового вогню побачила і кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Ось так працюють запорізькі міні-гради «Соколи». Розрахунок бойової автівки за 5 хвилин розгортається, заряджає установку та нищить окупантів.
Работали со 128-й бригадой, и они давали прямой стрим и корректировали.
Працювали зі 128-ю бригадою, вони давали стрім та коригували вогонь.
Есть попадание, лучше даже попадает, чем заводской.
Є влучання. Краще влучає, ніж заводська, бо в неї відстань між ракетами ближче, звідси й краща точність.
У нее расстояние между ракетами ближе.
Воїни Добробату імені Шейха Мансура з початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам бити окупантів на запорізькому напрямку. Та окрім цього, бійці для запорізьких градів виготовляють ракети.
Мы собираем ракеты, и которые не стрелянные, их называют абортами.
Ми збираємо ракети, які не стріляні. Їх ще називають абортними.
Мы их переделываем, да.
Ми переробляємо ще з нашої війни, починали ми з Ічкерії, і тут ми продовжуємо нашу боротьбу.
Мы просто привыкли еще с нашей войны, то есть.
А ось у цьому цеху не припиняється робота над створенням міні-реактивних систем залпового вогню. У 17 років першу установку розробив Максим, і вже 3 роки він їх удосконалює. Кожна нова автівка краща за попередню, мобільніша та функціональніша. Робиться все, аби полегшити роботу воїнам.
Кожна наступна вона буде трохи змінюватись, дороблятись, перероблятись. Зараз ми маємо електронні приціли, вдосконалюємо її для покращення роботи, ставимо на неї електропривода, щоб швидше можна було розгорнутись, згорнутись.
Максим каже, аби зробити одну таку міні-РСЗВ, потрібно 2 тижні.
У нас 15 хлопців за 2 тижні готові зробити дві установки паралельно. Нам привозять, направляють з трофейних градів, це ленд-ліз від Росії, якщо так можна сказати. Знову ж таки, з одного заводського рішення града можна зробити 12 наших установок.
Соколів розробники називають снайперськими гвинтівками, адже на відміну від заводських градів вона б'є прицільно.
Ми використовуємо всього три направляючих, три постріла, три постріла в ціль, і все добре. Це так званий партизан, який може дуже швидко під'їхати, дуже швидко розгорнутися, саме головне, дуже влучно відпрацювати і швидко покинути позиції, тому що безпека наших військових і життя їх – це саме головне.
Щоб допомагати хлопцям, тим, що там на нулях, тому що великі машини виганять це довго і не маневрено. А ця машинка, вона швидко приїхала, відпрацювала, плюс її точність.
Виготовляють соколів для військових безкоштовно. Аби зібрати кошти, у благодійному фонді влаштовують ярмарки і раді кожному внеску. Також співпрацюють із міжнародними партнерами.
Дуже багато автівок з Великобританії. Іноді автівка може довести там боєкомплект або хлопців до місця виконання завдання, і на цьому її життя може і закінчитися. Тому ми закликаємо кожного долучатися до зборів.
Благодійники передали Збройним силам вже 62 мінігради «Соколи». Кажуть, замовлень багато і всі вони потрібні на вчора. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп поїде на похорон папи. Першим закордонним візитом у другій його каденції стане подорож до Рима, повідомив він у соцмережі Трус і додав: ми з Меланією чекаємо на це з нетерпінням. Про смерть понтифіка від удару стало відомо напередодні. Серце Франциска І зупинилося о 7:35 ранку. Зараз у Ватикані тривають внутрішні церемонії прощання. Про точну дату похорон ще не повідомляли, та вони точно відбудуться ближче до вихідних. Понтифік заповідав поховати себе не у Ватикані, а у базиліці Санта-Марія Маджоре, одній із найвідоміших церков Рима. На прощання із понтифіком готується вирушити і президент Володимир Зеленський. Зараз у його офісі очікують на оголошення дати поховання папи. Про це повідомили джерела ТСН на Банковій. Міністерку внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Крісті Ноем пограбували у столичному ресторані. Зловмисник у медичній масці виніс її сумочку із ресторану «Кепітал Бургер» і позбавив урядницю паспорта, пропуску на роботу до Міністерства внутрішньої безпеки, ключів від квартири, водійських прав, незаповнених чеків і 3 тисячі доларів готівкою. Сталося це увечері у неділю, 20 квітня. Тепер секретна служба Сполучених Штатів намагається розшукати крадія. А от таку кількість готівки у сумочці Ноєм пояснила тим, що вивела всю свою сім'ю святкувати Великдень і збиралася за усіх платити. Друзі, а зараз нагадую, підтримати нас і нашу працю ви можете своєю активністю у коментарях. Обов'язково діліться думками під цим відео. Ну і, звісно, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Для нас це важливо, ми будемо вдячні. Ну а далі продовжуємо випуск новин. Троє людей загинули і ще одна поранена у аварії на Дніпропетровщині. Біля села Голубівка зіткнулися одразу три легковики. Рятувальникам довелося застосовувати спеціальну техніку, аби звільнити тіла із розтрощених автівок. За попередніми висновками, «Форд» урізався у БМВ, що їхав попереду. Унаслідок удару його відкинуло на зустрічну смугу, де їхав «Hyundai». Водій «Форда», а також кермувальник та пасажир самого «Hyundai» загинули. Остаточну причину аварії встановлюють слідчі. Сьогодні Україна буде однією із найтепліших країн Європи. Упродовж дня очікують до 26 градусів із плюсом. Короткочасні дощі пройдуть хіба у Криму та на Закарпатті, кажуть синоптики. Утім, здебільшого по всій Україні сухо та сонячно аж до вихідних. У суботу стане прохолодніше, в середньому до 16 градусів у всіх регіонах. Опадів побільшає, а подекуди ще й гримітимуть перші грози.
Подекуди вже можуть бути грози, тобто за рахунок того, що температура вже висока, гарно прогрівається приземний шар повітря, тому може бути йти розвиток таких купчасто-дощових хмар, переважно це в денні години. Знову ж таки, поки що вони локальні, вже треба безпосередньо буде для кожного області дивитися, коли можуть бути попередження, де там може розвитися ця купчаста дощова хмарність до масштабів грози.
Як бачимо, хороший час насолоджуватися весною. Утім, друзі, не забуваємо серйозно ставитися до повітряних тривог, підтримувати українське військо грошима і вже зустрінемося о 14:00. На цьому випуск завершено. Підписка, лайк, дзвіночок. Бувайте!